Доброго ранку, це Свідомість Крішни Україна. На нашому каналі ми прославляємо послання Шріли Прабхупади, послання про чисту відданість. Шрі Ішопанішада, мантра 17. Хай це тлінне тіло перетвориться на попіл, і життєве повітря зілється з усією силою повітря. О мій Господи, прошу тебе, згадай мої жертвопринесення і, будь ласка, пригадай усе, що я зробив для тебе. Адже ти насолоджуєшся всім. Шріла Прабхупада пояснює. У цій мантрі описано вищий рівень духовної свідомості. Жива душа має покинути матеріальне тіло, яке перетвориться на попіл, і дозволити своєму життєвому повітрю влитись у вічне вмістище повітря. Найвища досконалість йоги – це коли жива істота може зовсім відмовитися від тимчасової матеріальної діяльності, матеріального тіла, що й радить ця мантра. Тоді жива істота стає здатною увійти в духовну атмосферу, де зможе сформувати інший тип тіла, непідвладний смерті і змінам. Інколи живі істоти переймаються прагненням тимчасових чуттєвих насолод і тому потрапляють до матеріального світу, де чуття оманливо диктують їм: ти, пан, насолоджуйся. Бажання панувати – це матеріальна хвороба живої істоти, бо, зачарована чуттєвою втіхою, вона переселяється з тіла одного типу до іншого, перебираючи тіла, які створено в матеріальному світі. Зумовлена душа змушена виконувати дві функції – підтримувати своє тіло і йти шляхом самоусвідомлення. Соціальний статус, розумовий розвиток, чистота, аскетизм, харчування та боротьба за існування – усе це стосується підтримування тіла. Усі вигоди можна легко отримати через постійний зв'язок з Бхагаваном, особистісним аспектом абсолютної істини. Віддане служіння Господові складають, по суті, 9 трансцендентних дій: слухати про Господа, прославляти Господа, пам'ятати про Господа, виконувати настанови Господа, захоплюватися і поклонятися Господові, підносити молитви Господові, служити Господові, товаришувати з Господом, приносити все в жертву Господові. Слід так влаштувати своє життя, щоб і миті не проходило без служіння Господові. Саме до такої побожної діяльності і скеровує нас Шрі Ішопанішада. Дякуємо за увагу. Буде ще багато.